Ну що ж, мої рідненькі, сьогодні я отримала перше цікаве питання. Дякую, Людочка, за нього. І хочу вам записати невелике відео. При цьому я не буду втрачати час і буду зараз займатися стоп-релаксом. Питання було таке: чому хрустить шия? Це питання виникає у багатьох із вас. При нахилі або повороті голови наші м'язи-розгиначі дають такий неприємний хруст. Ну, відчуття, що там щось тріщить. І це навіть можуть чути люди, які знаходяться біля вас. Хруст в нашій шиї виникає через декілька проблем. І дуже часто цей хруст не являється якоюсь страшною проблемою, не являється патологією, і він, в принципі, досить швидко сходить, якщо ми починаємо топ-релаксом промасовувати шийно-комірцеву зону, новаєм пропрацьовувати потилицю, так? І аплікаторами з Body Health також проходячи процедури на шийний відділ. Чому це швидко сходить? Тому що наші напружені м'язи-розгиначі дуже швидко розслабляються, і цього хруста ви вже й не чуєте. Є патологічна проблема з хрустом. Так чим же ж відрізняється, якщо в мене хрустить шия, це якась страшна проблема, чи це просто та напруга, яка дуже швидко сходить і, до речі, частіше всього навіть не турбує вас так сильно. Перше, чим відрізняється хруст патологічний і той, що виникає в процесі кавітації, це наявність болю. Якщо ви повертаєте шию або нахиляєте її, відчуваєте тріск, хруст, але це не боляче, то знайте, у вас проходить процес кавітації. Що це таке? А в наших міжхребцевих структурах є певна рідина. І якщо в цій рідині через невелику напругу з'являється, і через рух з'являється хруст, це значить, що в цій рідині з'являються бульбашки. І коли ви повертаєте або нахиляєте шию, ці бульбашки якби через різницю тиску дають такий неприємний, страшний звук, як тріск. Таке буває і в наших пальчиках також. Саме головне, якщо це не болить, а є хруст, то це кавітація, і її дуже швидко і легко можна знести, якщо займатися новаєм на потилицю. Зараз покажу.
Якраз під рукою новуайчик, щоб все ж таки вам показати, як займатися, так? На новуай наш де повинен працювати? Правильно, носиком вниз. Одягаємо новуай на потилицю і займаємося. При цьому займаємося топрелаксом на нижчі відділи нашої шиї. Зрозуміли, кавітація – це бульбашки в рідині, при повороті різниця тиску, виникає хруст і це не боляче. Але є патологічна проблема, коли хруст супроводжується болем, то це вже, вибачайте, але це не просто невелика напруга або фізичне навантаження на м'язи, це проблематика з остеохондрозом, грижами, протрузіями, але частіше всього це проблематика з спондильозом, коли є хруст. Від чого? А в наших міжхребцевих структурах через патологію, через проблеми з обміном речовин, через застойні явища з'являються невеликі нарости на наших хребцях. Ці нарости називаються остеофіти. І коли ви робите якийсь рух, поворот або нахил, то ці нарости один до одного труться і виникає хруст, який супроводжується болем. Так, це спондильоз і це проблема з остеофітами. Тут треба комплексно підходити. По-перше, обов'язково треба пити воду, обов'язково наводнювати свій організм лужною, водневою водичкою, мінералізованою. Для цього в нас є неймовірний помічник, наша Water System, активатор живої води. Це перше, що треба дати в організмі, щоб наладити обмін речовин зсередини. Далі ви працюєте так само топрелаксом, але будьте готові до того, що коли ви працюєте топрелаксом і активно притискаючи його до шиї, ви можете запустити процес розтрушування і розчинення цих остеофітів, а це пил, який піде нам в тканини, і це буде боляче. Тобто не бійтеся загострень, це нормально. Також до топрелаксу обов'язково додаємо роботу м'яку новуаєм. Ну і, звичайно, ті, хто мають моксі або мають в арсеналі Body Health, додаємо пропрацювання саме шийного відділу активним, гарячим, припікаючим теплом моксі. Це швидко пройшлися моксиком, все, не треба довго. Плюс додаєте, звичайно, Body Health. Уже після процедури з Novo Ice, після процедури з Toprelax, з Моксі, десь через півгодинки ви ліпите аплікатори прямо сюди на шию і працюєте з міостимуляцією. Коли працюємо з міостимуляцією на шиї, тут треба вибирати невеликі, неактивні режими, тому що це голова. Так, намагалася вам розповісти, зрозуміли, відрізняється хруст, чи є біль, чи немає болю, чи це проблема з кавітацією, де бульбашки труться через тиск, чи це все-таки остеофіти і вже у вас добрий день спондильоз. Ну що ж, якщо виникають питання, задавайте, я з радістю буду відповідати. Сподіваюся, вам було цікаво.